Учнів міських шкіл попередили про шкоду наркотиків. Правоохоронці, управління освіти та громадські діячі організували для дітей лекцію та перегляд повчального фільму про наркоманію серед підлітків. Школярам розповіли про наслідки вживання наркотиків, про способи проведення вільного часу та про злочинність.
Ми намагаємось, навіть якщо нам для цього доводиться шокувати дітей, дорослих навіть, але показати дітям, до чого насправді приводять наркотики, знайомство з ними. Кажемо про те, що ті, хто знайомлять дітей, ті, хто може запропонувати дітям наркотики, це їх ворог.
Мета заходу – попередження поширення наркоманії серед дітей та підлітків. За інформацією обласного управління МВС, офіційно малолітніх наркозалежних у них на обліку немає. Неофіційно випадки вживання наркотиків серед неповнолітніх в області таки є.
Вони самі не звернуться, вони будуть тобто є, вони, але офіційно на обліку на даний час не перебувають.
Педагоги, які привели дітей на лекцію, відзначають користь таких заходів.
Я очікую, що діти, які в восьмому класі, винесуть в подальше життя ще більше уроків про шкоду цих речовин, і буде користь від перегляду кінофільму.
Діти отриманий урок засвоїли.
Вони негативно впливають на здоров'я.
Вони дуже негативно впливають на здоров'я. Якщо один раз спробувати, то в подальшому житті можна стати наркозалежним.
Окрім перегляду фільму та лекцій, дітям показали виставку фотографій. Її зібрали зі світлин, що демонструють життя малолітніх наркозалежних. За даними Міністерства внутрішніх справ, в Україні 5 тисяч наркозалежних, яким ще не виповнилося 18 років.